Виконуємо завдання 12 з розділу «Працюємо самостійно» до квеста 21 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо векторний графічний редактор Inkscape. Створимо малюнок згідно зразка. На панелі інструментів виберемо інструмент прямокутник. Намалюємо прямокутник. Для того, щоб у вас був точно прямокутник, затискаєте клавішу Ctrl. Ну і для початку нам потрібно, щоб середина була біла. Клацаємо на панелі кольорів лівою кнопкою миші по білому кольору, а для того, щоб контур став чорний, клацаємо правою кнопкою по чорному та вибираємо встановлення штриха. Якщо у вас товщина не підходить, давайте я трішки зменшу. Відкриємо панель заповнення та штрих. Переходимо на стиль штриха. І ось тут можете збільшити або зменшити ширину штриха. Тепер нам потрібно точно такий самий квадрат. Клацаємо правою кнопкою по квадрату. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. Створилася копія такого самого прямокутника, вона стає в тому самому місці. Просто його переміщаємо. Знову вибираємо квадрат, малюємо вже ось такий прямокутник. Зменшимо його трішки, потягнувши за маркер. Дублюємо. Виділяємо два одночасно з цих прямокутника, дублюємо. Це у нас буде друга нога. Тепер нам потрібно намалювати трикутник. Для цього використаємо інструмент перо малювання кривих Без'є, хоч ви його це і не вчили ще, цей інструмент. Клацаємо по першій точці, десь ось тут, ось тут і завершуємо.
Так, тільки нам потрібно було менше його зробити. Зменшуємо до половини квадрата. Встановимо таку саму ширину. Приблизно таку саму. Хвіст буде з такого самого трикутника. Дублюємо. Тепер віддзеркалюємо його. Ось так вийшло. Тепер малюємо голову, малюємо з прямокутника. Вибираємо стрілочку, інструмент вибору. І бачите, коли ми один раз клацаємо лівою кнопкою миші, з'являються ось такі маркери. Клацнемо ще раз, через деякий час з'являються ось такі маркери. І тепер ми можемо його обертати. Тепер дублюємо. Знову дублюємо. Віддзеркалюємо. Так, тільки не туди віддзеркалюємо. Скасовуємо останню дію. Ось так. Хоча це також не підходить. О, два рази віддзеркалити. Це ми зробили. Тепер пропонується вам розфарбувати зображення на власний розсуд.
Давайте збережемо. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці. Назвемо, наприклад, тваринка. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!